Українські війська оберігають всю цілісність України як під землею, на землі, так і в контексті сакральної площини, нематеріальної культури. І одночасно до цього ж долучені громадські активісти. То, відповідно, чи забудовник працює на руку ворога? Працює. Тому що сьогодні йому вигідно стан війни. Йому вигідно, щоб мешканці, які оточують Китаївський археологічний комплекс, це Корчувате, Мишоловка, Самбурки, які сьогодні десятками пішли на війну, щоб вони свої голоси залишили на війні, а не в громадському середовищі. З приводу цілому пам'ятки. Знаєте, вода, яка налита в склянку, не може існувати в тій самій формі без склянки. Це метафора. Але Китаївський археологічний комплекс – це не тільки пагорби, не тільки городище, але це все, що оточує цей комплекс. І сьогодні наша задача, як українських громадян, зберегти весь комплекс. А що таке Китаїв для історії? Це не лише пам'ятки, які пов'язані з тисячами років до нашої ери. Це пам'ятки, пов'язані з часом становлення нашої української держави, нашої середньовічної української держави Русь. Та Русь, яка є наріжним каменем в маніпуляційних промовах, візьму в лапки, найкращого історика Російської Федерації Владимира Путіна. Та Русь, яка сьогодні є беззахисною під ударами пропаганди.